Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні у нас вівторок. Я прибігла на кухню, зараз на 7 годин. Морозу сильного нема, десь нульова температура. Я ще не дивилася на градусник, але відчувається. Сьогодні я вранці сама на господарстві, тому поділюся з вами теж, як починається день. Хочу показати, що у мене з'явилося, і щоб і ви пораділи разом зі мною. Ось такий чайник, звичайний такий чайник, але для мене це радість. Нагріти водичку тваринкам, щось запарити, щось закип'ятити, то дуже легко. Тому я дуже рада, що в мене тут окремо є. Зараз я швиденько кладу водички, хай гріється, і буду робити курочкам мішанку. З вечора вони їли сухеньке, я насипала їм тільки зерно пшениці, кукурузку ми даємо натереблену вранці, і то не часто, бо в нас її мало. Стараємося, щоб якби їжа курей була різноманітна, тому різні мішанки, щось запарюємо, щось заварюємо, щоб у них було що їсти. Вдень я натираю овочі, даю, так що якось так. Навіть у селі, коли мінімум є необхідного, можна придумати і тримати птицю, годувати тим, що є, і мати при цьому непоганий результат. Тут у мене ще є сода, яку я додаю у воду, і сіль. Ну, сіль я даю у воду козичкам. Це у мене кальцій, який я даю і курочкам, і цесаркам, і бентамкам, і почала тепер уже додавати у корм для козочок. Мої ученики вже проснулися, тому у мене всього є півгодинки, щоб і показати, поділитися з вами обов'язково, тому що ви тепер уже стали частиною мого сільського життя. Я буду рада з вами ділитися усіма своїми досвідами, десь плюсами, десь мінусами у веденні господарства. І також буду вдячна за ваші коментарі, за ваші підказки. Оце у мене мішанка для курочок, це суха, тому що я їм даю і суху, і даю отаке відварене, запарене. Значить, в суху я додавала сюди премікс. Тут у мене пшеничка і ячмінь. Я премікс додала сюди згідно інструкції, скільки потрібно для корму.
І зараз хочу додати сюди кальцій, щоб вони у мене їли і добре неслися, і яйця не були м'якими. Це профілактика, тому я не кладу його багато. Тут також, згідно інструкції, на одну курочку йде 10 грам на одну. Але зразу всю дозу не можна ставити, треба поступово збільшувати. Тому я отак поступово і збільшую. Так, у мене десь приблизно 30 курей і 20 цесарочок. Тому я кладу сюди 3 ложечки кальція. І їм цього поки що вистачає. Чайник уже шумить. Хочу долити сюди гаряченької води, тому що готувала цю мішанку, кашку, цю заварювала з вечора, і вона вже прохолонула. Тут обрізки з картоплі, як завжди, я готую. І оце саме дроблене зерно, я його теж варю. Ну, я думаю, що курочкам таке подобається. Якби не подобалося, вони б його не їли і також і не неслися. Бо якщо вони їдять добре і несуться, значить їм подобається. Кукурузку я сьогодні давати не буду, тому що ми даємо її пару раз на тиждень. Я не хочу, щоб яйця були жирні. А ще в мене є ціль починати збирати яйця для інкубації. А для інкубації яйця не підходять, якщо вони будуть жирні. Так що я сюди додам висівок. Висівки теж дуже корисні для травної системи курочок. І як уже я зрозуміла, що висівки краще давати запарені, аніж в сухому вигляді. Хоча вони сухі дуже люблять. В сухому вигляді я зараз даю отаке дроблене зерно. Зараз нагріється водичка, я долию сюди і піду, буду управлятися біля них. Сьогодні я даю чисту воду, додавати соду в воду не буду, і чай сьогодні я давати не буду. Курочки у мене до обіду закриті, потім випускаю.
Водичка закипіла, наливаю. Що я помітила, що курочки дуже добре несуться, коли давати їм тепленьке або навіть трошки гаряченьке. Вони тоді їдять. І чую вже, що починають квохкати, куткудакати і нестися. Все, я більше сюди додавати не буду. Ця суміш уже тепленька. І щоб вона не була надто рідкою. І вони щоб з'їли мені це все. Тому це буде самий раз. Козичкам даю 50 грам на одну голову, але так як я почала давати недавно, тому я поки даю, що їм як на дві голови, хоча у нас їх семеро, то збільшувати буду поступово. Теж додаю у дроблене зерно. Вони у нас їдять ячмінь, і ми ще додаємо їм дробленого зерна, вони теж люблять. Я все це перемішую і насипаю козичкам у їхні ясельця, спеціально предназначені для зерна. Водичка тут у мене вже наточилася і ось є морозець трошки. Бо я хотіла це відерце взяти, а воно не береться, бо змерзло. Ой. У нас цей краник на дворі трошки пропускає, капає. Тому я прошу чоловіка, хай завжди ставить мисочку, і воно собі за ніч накапує цілу мисочку. Так, льод мені не потрібен. Все, цього буде достатньо, хай собі далі накапує, а я понесла. Вже кричать мої курочки. Вмикаю їм світло. Оце виходить в 7 і до 9 вечора. Привіт, мої хороші! Розбудила вас. Вчора ми їм зробили трошки перестановочку. Я прибирала, чистила, Олег ввечері прийшов, це все повивозив. І ось зранку тут все сухо.
Ну все, мої хороші, не кричіть. Ось тут ми поклали для цесарочок сідала такі, вони тут дуже добре спали. І тут тепло, так як птиці у нас тут зараз багато, то тут тепло. Перепілочки. Як ви тут ночували, мої хорошенькі? Де ви там? Все добре. Не змерзли? Не змерзли ви? Лампочку я їм включати не буду, тому що сьогодні більше всього буде сонячний день. А взагалі я рідко коли вмикаю їм цю лампу, бо вона не гріє, а просто освітлює. Коли нам треба яйця подивитися. Так, у них ще їжа тут є, водичка свіжа, вчора я наливала, є. Зерно у курочок, ось дивіться, вчора насипали, у них ще залишилося сухе. Ну і тут трошки зерна. Я їм мішанку насиплю прямо сюди. Курочки мої хороші, зачекайте, я ж вам хочу насипати. Все смачного вам, смачненького. І несіть нам яєчок. Водичка у них ще є, ми вчора наливали. Чистенька вода. Притрушувати я тут соломкою не буду, тому що чистенько. Ну все, якщо з вечора, як то кажуть, все готово, якщо з вечора максимально підготуватися, то вранці не треба буде багато часу витрачати на догляд за птицею. Тим більше, якщо сім'я, діти є, особливо школярі. Мені вистачило 10 хвилин, щоб попоратися біля курочок. Зараз іду до козичок, теж їм дам їсти.
Прийшла до козичок. Привіт, мої хороші. Не бійтеся. Принесла їм водички тепленької. У воду кладу сіль, щоб вона була підсолена. Тоді козички добре їдять, ну і натрій їм потрібен. І насиплю їм мішанку, таку дроблене зерно, вірніше. Мішанку я не даю. Вчора те, що насипали їм, вони все з'їли. Козлику, мій хороший. Козлику. Ось так. Вмикаю вам світло, щоб вам було видно. І, друзі, я аж тепер помітила, що у нашому курнику немає гусачка. А він, дивіться, де. І тихенько сидить, мовчить собі. Не гагає, нічого. А я так думаю, що не зазря він тут опинився, тому що тут миска з водою, а воду він любить.
Ну, хай побуде тут, якщо він нікому не заважатиме. Так, сіно у них ще є. Козлику, ти вже, мабуть, все виїв. І що, моя хороша? Ось вже стрибає. Стрибає на мене. Зерно я вам зараз принесу. Хочу досипати туди зерна. Цей козлик оцей вчора сидів тут закритий. Мекав, мекав. Хотів вистрибнути, а його не пускали. Бо я вчора вдень випустила кіз і його не випускала вдень, тому що він застрибує на дах і тоді портить шифер. Так, я біжу за зерном. Водичка у них є вже, сіно теж. І вже прийду до них в обід для того, щоб їх нагодувати, можливо, і випустити. Буду дивитися. Зерно даємо пшеницю з ячменем. Вони його дуже добре їдять.